Награждение. Так, я в прошлом видео ошибся, Masters заняли третье место. Мы играли за третье, четвертое. Поэтому у нас будет медали.
Ей. Давайте ми проведемо.
Все помещались.
Спасибо. Всім добрий день. Е, я не буду вас затримувати, да, дуже спекотно. Хочу лише подякувати вам за те, що ви прийняли участь в нашому турнірі. Подякувати тренерам за їх працю та батькам. Давайте поаплодуємо, підтримуємо. Е, перейдемо до особистих нагород. Е, найкращий гравець команди — це гравець команди Атлетік, тренер Леонов та Володимир Володимиров, Фетісов Тимур. Е, найкорисніший гравець команди — це гравець команди Одіссей Площак Давид. Що? Рома, твой? Давай. Ну, не уходи, не бойся. Е, кращий воротар — це воротар команди Атлетік Леонов та Володимиров, Карапчук Микита. І по кількості забитих голів кращий бомбардир, бомбардир турніру групи А — це гравець команди Masters Міщенко Артем. Можно фото сделать? Так, здесь, здесь, пожалуйста, сделать. Что сделать фотографию? Или вы так убегали? Спасибо. Е, тепер до команд. Е, серебряний призер, а, ой, не серебряний, бронзовий призер. Команда зайняла третє місце. Це команда Masters, тренер Горбовський та Жалоба. Не получилось.
Давайте поаплодуємо. А тепер серебряний призер. Команда зайняла друге місце в групі А. Тренер Балакірів Євгеній. Команда Одіссей. Будь ласка, підходьте. І дві А, я забув, я хочу відмінити, е, відмітити нашого суддю, який е, відпрацював від першого до останнього матчу, та я думаю, що було дуже мало запитань до нього. Влад. Суддя нашого турніру Влад Деменко. Давайте поаплодуємо. А тепер до переможця. Перше місце в нашому літньому кубку в групі А. Це команда Атлетік, тренер Леонов та Володимиров. Будь ласка, підходьте. Капітан. Хто? Капітан команди.
Где ваши медали?
Вот наши медали. И гордости медали.
А ну, где ваши медали? Давайте сфоткаемся. Тик.
Сейчас отойдем туда, на ворота.
На следующей неделе все будет, Женька, не нервуйся. Мы эмоции под
Все, усім дякую за участь у нашому літньому турнірі. Давайте поаплодуємо.
Я ж не могу тебя <laughs> полезть спасать тебя.